Привіт, друзі! Ось і наступила зима. Стало холодніше, землю накриває сніжок. Як ви думаєте, як птахи зимують? Чи легко їм вижити в цю пору року?
Взимку птахам складно, тому що нічого не росте, їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Холодно, насіння засипає снігом, жучки і личинки заховались глибоко під корою дерев.
Цікаво, які птахи залишаються зимувати? Адже деякі птахи відлетіли в теплі краї, а інші залишилися.
Зимувати залишаються ті птахи, які можуть витримати цю холодну пору року. Ворона – ця пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила, а спина і черевце сірі, а ще вона голосно каркає. Сорока має прізвисько Білобока, тому що по боках у неї біле пір'я. Голова, крила і хвіст чорні. Вона має дуже гарний, довгий, прямий, як стріла, хвіст. Снігурі. На голівці в снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом. Синичка, маленька пташечка, черевце у неї жовте. Це жвава та рухлива пташечка. Вона має дзвінкий і тоненький голосок. Горобчик – це маленька рухлива пташка з округлою головою, короткою шиєю, короткими та округлими крилами. Дятел. Його ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво червоним чубчиком, голова і спина у нього чорні, на крилах має білі смужки і полоски.
Вау, які вони красиві! А як же ми можемо допомагати птахам?
Пернатих друзів взимку треба підгодовлювати крихтами хліба, різноманітним насінням, соняшниковим, просо, подріблена кукурудза, вівсяні пластівці та інше.
Можна зробити годівничку, де птахи будуть підлітати та живитися. Годівничку можна зробити будь-яку. Є безліч варіантів: дерев'яну, з пластикової бутилки, з картону, скляної банки. Мікі, послухай віршик, який називається «Годівничка», автор Анатолій Камінчук. Я повісив годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю та пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Який чудовий віршик! Я б хотів вивчити його разом з вами.
Малята, давайте ми з Мікі вивчимо цей віршик, і в цьому нам допоможе ось така схема із зображеннями. Я повісив годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насипаю та пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Тепер давайте разом повторимо за схемою вірш. Я повісив годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насипаю та пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Друзі, я такий вам вдячний. Ви вивчили зі мною вірша. Надсилайте мені свої відео, де ви розказуєте віршик. Також ви навчили мене допомагати птахам взимку. Тепер я завжди буду їм допомагати. До нових зустрічей, мої хороші!